Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про мою Toyota Camry, про мою поломку. Що саме в ній поламалося, зараз вам розповім. Яка б вона, звісно, не була б надійна, але це автомобіль і він ламається. І проблема, звісно, не тільки моєї Toyota, а машин взагалі, яких кілометраж перевалив за двісті, ви можете стикнутися з такою болячкою, як у машини не стоїть, можна так сказати. Коротше, зеркало вона бокове складає, моторчик працює, а розкласти не може. От. І тільки приходиться розкладати це бокове зеркало вручну. З тої сторони, з лівої, все добре, тільки, виходить, з правої сторони. Я заказав моторчик на Аліекспресі, ссылочку я приложу, бо є люди, які стикаються також з цією проблемою. От, я ссылочку лишу в описі до цього відео. І сьогодні будемо міняти цей механізм бокового зеркала. Ще перед цим розпакуємо, я вам покажу, який цей механізм прийшов мені з Китаю.
Tears, so many years out of worry, worried and scared, knowing I'ma see the cemetery. Must be prepared in this cold world, no one cares, no it ain't fair, but we all bear and do our share in this land of the underhanded schemes and plans. Vivid dreams of a nigga having G's in hand. Mama.
Ну от і наша посилочка. Спеціально я її не розпаковував. От така вона прийшла. Такі упаковочки. Це наш механізм до бокового зеркала. Давайте розпакуємо і з вами. Люди писали в отзывах, що механізм цей підходить, отлично працює, навіть краще ще, чим оригінальний рідний. Пишуть, що швидше працює по швидкості. Так, от така у нас упаковочка, пупиришки. От і сам наш механізм. Щось тут якийсь артикул пишеться ще. Так, камера не фокусується. Ось такий механізм. Тут пише, що це права сторона. Давайте я покажу. От бачите, пише права сторона, R, right. І доволі вроді би непоганий механізм. Пластик такий. Ну, тут верхній пластик чувствується, що він такий хлюпенький трошки болтається. Але е, ця сама байда, сам механізм вроді би непоганий. Ну, в мене інших варіантів немає, я буду ставити цей, а там побачимо, наскільки його хватить, надовго чи ні. До речі, прийшлось цей механізм замовляти швидкою доставкою, прийшло буквально там за дві неділі. І вона вже, цей механізм вже був у мене. Заплатив за нього вроді би десь приблизно сімсот гривень і сто гривень за доставку. Считайте, все одно, що новою почтою. А, і прийшло також на нову почту. Все одно, що доставка по Україні.
Отак от. Що, що по доставці? Все, поїхали встановлювати. А, от дивіться, навіть ще фішечка є. Все, погнали.
Rhythm is a dance,
І так, беремо таку штуку, щоб зняти наше зеркало. А в кого немає такої штуки, берете обережно викрутку і піддіваєте, і знімаємо. От трохи піддівши наше зеркало, низ відійшов. Тепер обережно треба потягнути донизу. Сильно не тягнемо, так як в нас тут проводка на обігрів. От і наш весь механізм бокового зеркала. Весь в пилюці, все тут грязно. Ще в нас є заглушка внизу, обережно також знімаємо її. Чому кажу обережно? Тому що на пластику залишаються царапини. Він дуже тут тендітний. І так, зняли, зняли заглушку, яка в мене випала. І дивимося, що там є три болта. І так, що ми зробили? Зняли пластик, дзеркало в нас от таке почти розібране, і під цією заглушкою у нас знаходяться болти для відкручування самого механізму складання дзеркал. Подивитись, чи хоч наш механізм новий похожий на старий візуально. Ну, вроді би воно. І так, беремо викрутку Т двадцять, от така в мене була в наборі, і відкручуємо. Але для цього нам краще буде зняти наше бокове зеркало, тому що, щоб викрутити болти, нам буде мішати наша дверка. Не робіть мою помилку, зніміть зразу карту. Від'єднайте фішки, що є на дзеркало, і вам буде зручніше працювати. А то я хотів зекономити час, не знімати карту, але так би в мене нічого не вийшло. Тому що, дивіться, так як в мене зараз дуже незручно так розбирати, і вам буде потрібно в подальшому працювати з проводкою. І так, розібравши наше дзеркало до болтика, ви стикнетесь з проблемою, як дістати фішки зсередини нашого механізму. Ці фішки, що йдуть на механізм регулювання дзеркала, там нічого тяжкого немає, дістати провода. А от фішка, яка йде на поворот, отут треба погратися. І потрібно зрозуміти, як її взагалі розібрати, тому що різати провода – це, звісно, не наш варіант. І от я і розібрав нашу фішку повторювача поворота. Оказується, все було дуже просто. Геніальні японці все продумали. Я взяв ножиці маленькі, от такі от, і почав піддівати знизу. Дуже незручно показувати одною рукою, але надіюсь, ви зрозумієте. Дивіться, Тут, де я показую пальцем зараз, от бачите, там піддіваємо ножницями, і фішка підтягується вверх і розбирається. А то я вже тут понароблював таке, дивіться, понабирав дружини наборів манікюрних, повбиває, якщо побачить. Ці фішки розбирають, збираються легко. Головне, не перепутайте провода червоні, а то воно що на тій, що на тій фішки. Так що дивіться, будьте обережні, щоб не перепутати ці провода. І так, замінили механізм бокового зеркала нашого, получається, правого зеркала. І зараз покажу, як воно відбувається. Отак от складається, бачите, той механізм швидше розкладається і складається. Ну, зайняло це в мене десь близько двох годин. Звісно, думав, що не зберу. Думав, з проводкою буде тяжко, але все добре. Так що отака вийшла серія. Всім дякую за перегляд. Всім пока.